Вітаю всіх, дванадцяте листопада. Останні новини України на сьогоднішній ранок. Восьма година. Ну, давайте розбиратися. Значить, Росія готова повернутися до стамбульських переговорів, але лише якщо Україна проявить політичну волю. Це каже тимчасовий повірений в справах Росії в Туреччині Іванов. Треба ще, щоб був Петров і Сідоров. Щось мені здається, наша пісня хороша. Начинай сначала. Росія готова повернутися до стамбульських перемовин, але якщо Україна проявить політичну волю. Що це мається на увазі? Політичну волю. Що, що, вони як щось скажуть, що це політичну волю? Що це? Україна бідність. Україна бідність і повернути минулі часи. Щоб Україна була так само, як в минулому, щоб Україні ніхто не допомагав, щоб в Україні е, Україна була без грошей, щоб Україна була без зброї, без армії, ну, в общем, бідна, щоб вона була бідна. Росії вигідно, щоб ми тут з вами жебракували. Щось так показує. Повернись, Україна, в минулі часи, коли тебе ніхто не пі- ніхто не підтримує, ти нікуди не їздиш, нічого не просиш, ось щось таке мені. Це башня. Якщо цього не буде, то башня назустріч. Ну, це шантаж. Це все ілюзія, це все обман і хитрість. Дивіться, три карти обману, хитрості і брехні. Ілюзія, луна і паж мечів. Цим словам цього Іванова я б сказала, для чого це робиться? Для чого це робиться? Ну, затягування часу, відлюдник, дев'ять жезлів і що? Показати світу, що вони такі хороші, росіяни, що ж вони ж хочуть повернутися до зустрічі, а ми такі погані, погані не хотім. У нас немає політичної волі. Головне для них, щоб Україна залишилась без грошей і без підтримки. Оце їхня, оце значить, от, ось що значить політична воля. До речі, Умєров в Стамбулі. Він, мабуть, з цим Івановим розмовляє стосовно повернення до обміну військовополоненими. Чи вдасться Умєрову домовитись про обмін військовополоненими, бо його вже давненько не було. Робота, Україна, ну так. Прикладуть, тобто я думаю, що він там не сам, а якісь ще ієрофанти. Ну, ієрофанти в мене це, знаєте, ну, це Саудівська Аравія, хто там ще? Арабські Емірати. Оці шейхи, що вони ж там постійно допомагають. Я думаю, що стосовно обміну буде обмін. Буде, йде робота. Йде робота, обмін буде. Треба вийти з тупікової ситуації, бо реально давно не було обмінів. Але вони там мутять, але вони там крутять, викручують руки з цими обмінами. Ну це взагалі.
Обміни будуть? Дорога. Ну да, є карта дороги, зв'язані руки. Я все одно думаю, що перший обмін буде загиблі, а потім будуть живі. Воно вже мені вчора показувало. Я питала, чи вчора, чи позавчора. Коротше, цей Умєров домовиться про обміни. Давайте далі. Так, складна ситуація на Запорізькому напрямку. Нашим військовим прийшлось відійти з кількох населених, населених пунктів. Велика загроза для Гуляйполя. Що далі чекати? Що далі чекати Збройним силам України з боку фронт біля Гуляйполя, Запорізький напрямок? Там прорив оборони. Що чекати? Йде робота, війна, колісниця. Вони там будуть лізти, але зможуть зупинити колісницю. Наші зможуть зупинити цю колісницю. Йде робота. Дуже важко. Чи зможе Росія далі просунутись і окупувати населений пункт Гуляйполе? Зможе? А їх там, до речі, багато. Але тут ні, пасив, уход і все одно стримування. Наші будуть якось стримувати все одно. Тому що не можна... Втрата цього населеного пункту, тут зв'язані руки, це воно якось буде... Так, ладно, коротше кажучи, будуть стримувати, показує ні. Хоч їх там дуже багато. Трамп заявив, що США відзначатимуть тепер День перемоги парадом, так само, як в Британії і Росії. Трампу дуже понравилось, сподобалось, як в Росії відмічають День Побєди. Мені хочеться сказати, Трамп, ну ось взагалі з головою все в порядку чи ні? А я, до речі, в розкладі на тиждень, хто пам'ятає, казала, Трамп буде якусь знов нести ахінею. Походу, це воно. Це воно. Трамп заявив, що США відзначатимуть День перемоги парадом, так само, як це роблять в Росії, бо, бо це прекрасно і взагалі це могутньо, це класно, чому ми так не робимо? Що це? Активні дії, імператор. Ну, йому так хочеться показати, ось імператор, сила, захист. Він теж хоче показати, що в них є. Ну, ось Китай показав парад, Росія показала там три калеки свої, Британія, і ось я теж хочу показати всьому світу, що побачили, трансляція, що в нас є, які ми круті. Ось.
Трамп просто хоче показати те, що в них є, які ми круті. Раніше це ніхто, ніхто не показував, це було таємницею, а Трампу хочеться показати. Ну ось хочеться йому. Ну ось просто хочеться. Що в нього є військове? Ось. Ну це якась манія величия. Ладно. Війна в Україні триватиме ще два роки, якщо Європа схвалить репараційний кредит за рахунок заморожених російських активів, каже прем'єр Словаччини Фіцо. Війна в Україні триватиме ще мінімум два роки, якщо Європа схвалить кредит заморожених російських активів для України, каже Фіцо. Пасив. Ну, тут відповідь ні. Війна в Україні триватиме ще два роки, якщо нам дадуть заморожені активи Росії з Європи, каже Фіцо. Так воно і буде, це правда? Це правда? Ну, в цих слова Фіцо їм, вер... їм, тьфу, блін, їм вірити не можна. Карта Луни. Смерть, десять мечів, розпач. Ні. Заявам Фіцо вірити не можна. Те, що каже Фіцо, те, що каже Орбан. Ну, ви ж прекрасно розумієте, що вони там кажуть. Чи триватиме війна в Україні ще два роки, якщо ми отримаємо репараційний кредит від Є С за рахунок заморожених активів Росії? Чи триватиме війна в Україні ще два роки? Ось гроші, ось диявол, ось Росія, знов гроші, дурень. Чи триватиме ще війна в Україні два роки? Ну, все одно війна закінчиться перемовинами. Ти хоч тут крути, хоч не крути. Ось все одно. Рішення на зустрічі. Рішення на зустрічі і завершення. Ось перемога. Це все, бачите, таємний план чийсь. В цьому всьому буде приймати участь Трамп, його правосуддя. Тобто буде, як він скаже, його правосуддя буде. Карта миру. Йде робота задля... Давайте так, два роки, я б сказала, що ні. Ні. Але щоб Росія пішла на цей мир, вона повинна реально... Ну, тобто, що зараз у них відбувається, це цього недостатньо. Цього недостатньо. Треба жорсткіші санкції і більше наших санкцій з боку З С У. Моя відповідь ні на що два, стосовно два роки. Повинно раніше закінчитися зустрічю тристоронньою, і там Трамп буде, буде победителем. А, до речі, в цій війні победителем буде Трамп.
Так, давайте спитаємо це, те, що вчора писали різні канали, ну і військові також. Що? Значить, е- Курська, Воронежська, Ростовська області доставлено близько п'ятнадцяти ракет «Іскандер-М», ну, балістика, або оці К Н Р, північнокорейські. Також інформація, що в Крим, е, в Крим, в Криму теж стосовно балістики завезли, і плюс велика загроза від е, Дивізіон Бастіон П і ракети «Онікс». Загроза для Одеси, Одещини, Миколаївщини, Херсонщини. Хоча Онікс, вони ж летять далеко. Давайте спитаємо. Спочатку, для, е, спочатку з Крима. Загроза з Крима, балістика та оці ракети Онікс. Ану, покажіть, будь ласка, загроза з Крима, балістика та оці ракети Онікс у найближчий час. Воно реально є, вони реально будуть їх застосовувати. І куди саме, куди саме? На якісь підприємства виробництва. Ось, і сонце, енергосистема. Е, Енергосистема, да, дійсно, можуть бити е, Миколаївщина, можуть бити Одещина, можуть, можуть бити Кіровоградщина, можуть бити Вінниччина, тому що ці Онікс, по-моєму, вони далекобійні. В общем, енергосистема, підприємства зі світлом. Да, загроза є. З Криму загроза є. Зірка, да, зупинити, поставити нашу зірку на пасиві, зробити по регіонам блекаути. От хто живе поряд з енергосистемою, е, Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, в общем, обережно. Далі давайте спитаємо стосовно п'ятнадцяти балістичних ракет, ну це прилічно. Ви ж розумієте, що їх збити нереально, тільки Петріот. Так, Курська, Воронежська, Ростовська області завезли п'ятнадцять балістичних ракет, а може і більше. Загроза є звідтіля і куди вони саме будуть бити. Курська, Воронежська, Ростовська, це ж Таганрог, да? Е, куди вони будуть бити найближчий час? Допомога зі світу. Будуть бити по якимось складам, ресурсам, допомога зі світу. Куди ще будуть бити? Диявол повішений, а що саме? Куди вони будуть бити? В очікуванні. В очікуванні. М, Мені показують, що звідтіля будуть бити по військовим ресурсам, по військовим, по полігонам, по, по чомусь військовому і ресурсу.
Зв'язати руки, обмежити рух. Зв'язати руки і обмежити рух. І щось пов'язано з рухом. Рух, Ж Д сполучення, зв'язати руки. Хорошо, а енергосистема? Чи воно там її так вже знищили? А енергосистема є загроза з Ростовської, Воронежської, Курської області, що будуть бити балістикою по енергосистемі? Відлюдник, зірка. Ну, на жаль, так, але вибірково. Там, де ще не, не донищили. Перше, це якась військ, якісь військові склади. Друге, це рух, Ж Д, розв'язки, а третє, там, де не добили світло. Нормально взагалі? Башня. Да, башня на колісницю йде. Це більше схід і північ. Ну, схід, північ, ну ось так. Будьте обережні, будь ласка. Тут ще закидають Умєрову. Давайте спитаємо, що е, впродовж двадцять п'ятого року Мінч- Міндіч зніс- здійснював вплив у сфері енергетики на міністра е, енергетики Галущенка. Сьогодні його звільнили вже. Замість нього буде його зам, якась там жінка. А, І також в сфері оборони міністра Умєрова. Коли... Давайте спитаємо, чи дійсно оцей Умєров теж був у зв'язку з Міндічем і робив оці схеми розкрадання коштів. Умєров теж приймав участь з- в схемі розкрадання коштів. Умєров приймав участь. Робота, імператор, смерть, бідність, ілюзія, домовленості, вищий суд. Ага, чому ілюзія? Обман. Ілюзія, обман. Дуже дивно. Тут показує, що нібито працюють вони всі, вони всі у, вз- у зв'язки і працюють. Тому що якщо ти не будеш брати, то ти не будеш тут працювати. Розумієте? А чому ілюзія і обман про Умєрова? А, вибірково. Тобто, може, він у Міндіча і не брав, а десь в іншому місці брав. Тобто, у Умєрова там свої схеми, ні схеми Міндіча. Ну, не, о- не оце, щось інше. Тому і мені показує, що ілюзія, обман. Ілюзія, обман. Ну, в общем, Умєров, м, як я розумію, відношення до цих саме схем, що оприлюднили, немає, тому що обман і ілюзія. В нього там інші схеми. В нього свої, свої там, да, заначки свої. Я скажу, або ти береш, або ти тут не працюєш.
Ось якось воно так все побудовано. Бачиш, робота під керівництвом. Тобі що сказали, те ти і робиш. Або давай, ось, е, давай смерть, або ти вже тут не працюєш. І грошей ти не заробляєш, бідність. Або ти працюєш і береш, або ти не працюєш і не береш. Обирай. Отак от. Ось так вони, вони там всі так работають. Прям всі. Вони всі беруть. Тобто всюди всі щось беруть. Так, далі. Лавров вчора виліз. Я думала, він вже не вилізе, а він виліз і каже: демілітаризація знов, денацифікація. Боже, як я ненавижу ці слова. України обов'язкові умови для завершення війни. Я оці слова ненавиджу. Демілітаризація та денацифікація України – це обов'язкові, обов'язкові, господі, умови закінчення війни, каже Лавров. І знов двадцять п'ять. Боротьба за гроші. Їхньому дому дуже боляче, удари в серце. Але все одно вони від своєї цілі не відступлять, поки не захоплять всі чотири області. Росія маніпулює, шантажує і десятка мечів. І знищує. Дорога, агресія, повтор того, що було, війна. Знов, їм треба, щоб Україна повернулася в ось той період, в якому вона була до, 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 до цього всього. Сам нас, сама по собі, щоб не було нічого в цій країні. Я, далі він каже, Лавров, якщо одна з ядерних держав проведе випробовування ядерної зброї, Росія зробить те саме. Ну і флаг вам в руки. Якщо одна з ядерних держав проведе випробовування ядерної зброї, Росія зробить те ж саме. Росія зробить те ж саме. А, це він намікає на Трампа. Це він, це він кинув намек Трампу, ну, С Ш А. Що ви зробите вибух, да? Справжній ядерний десь там, і ми зробимо. І ми теж зробимо. Росія готова відновити підготовку до саміту Путіна і Трампа в Будапешті. О, ну я ж кажу, я пам'ятаєте, я йому казала, що йому дадуть останній шанс. Оце останній шанс Лаврова, щоб е, щось там сказати і щоб була зустріч. Росія готова відновити підготовку до саміту Путіна і Трампа в Будапешті.
Путін і Трамп у Будапешті. Башня. Не поїде Путін в Будапешт. Розпач, башня, баланс, бажання, плани, уход від цього. Ну, не знаю. З, з Будапештом тут важко. Зеленський своїми діями демонструє, що він нацист, е, доказів протилежного немає. Ну, оцей весь скандал НАБУ САП прекрасно е, саме зараз, в час блекаутів, прекрасно робиться для того, щоб е, люди встали, пішли і скинули владу. Саме зараз. Це вигідно, перш за все, Росії. Да, я розумію, що вони там всі хапають, грабують, але чого, на, чого НАБУ та САП, вони це знали ще раніше. Оці е, кошти е, зі штрих-кодами, да, це ще кошти виділялись при Байдені. Вони прекрасно все знали і чекали, да? Чекали якогось часу. Да? Чекали чого? От НАБУ і САП, чого чекали? Чого раніше не оприлюднили цю справу? Чому не заарештували цього Міндіча? Чого він втік, якщо він стільки нагріб? Чого, чого дозволили на кордоні проїхати, якщо в нього машина нібито забита грошима? Як таке можливо? Ну ось як? Чого? У мене постійно багато чого. Чого? Чого НАБУ та САП так довго чекали? Робота, швидкість, розпач. Україна, Вищий суд, вибір, правосуддя, домовленості, відлюдник. Я вам кажу, чекали, як знаєте, блекауту, чекали, поки люди будуть просто е, в, ну, розлючені, дуже розлючені. Якщо ти сидиш без світла, да, без всього, то ти розлючений, звісно, розлючений. Таке відчуття, що їм дали наказ. Давай зараз оприлюднюй це. Хитрість, обман, хитрість, обман, хитра робота по обману. НАБУ та САП. Смерть в плані смерть. Ілюзія, тупік. Загнати людей в тупік, в ілюзію. Зупинка грошей. Спеціально могло, могли це зробити, щоб зупинка була грошей. Щоб почалося щось в країні, закрутилося. У мене одне питання. Чому ви раніше цього не робили і чого вони заарештували цього Міндіча з багажником грошей, повним, мабуть, а може і прицепом? Ось чого? Чого у вас все через букву Ж, НАБУ та САП? Що реально НАБУ та САП нарили докази на оцю всю схему Міндіча, відмивання коштів Енергоатому. Це все реально є, це все реально правда. Ну, я, я розумію, я вам ще раз кажу, беруть усі, всюди, де не плюнь, беруть. Карта хитрості і обману. Україна, обман України, відлюдник, знову відключення світла, обман правосуддя, війна, колісниця, вищий суд.
Тобто зробити нам, р- заколотити нас до такої е, степені, да? Щоб просто аж трусіло. Хто до цього причетний? Хорошо, хто до цього причетний? Оцей скандал НАБУ САП, хто до цього причетний? Ось що саме о, в час блекаутів його нібито відкрили, а раніше не могли відкрити. Хто до цього причетний? Ілюзія, зірка, башня, пасив, повішений, тупік, важкість. Показує складну важку ситуацію в Україні. Обстріли, башня, зупинка, повішений. Дуже сильно важко, складно людям. Перемога через агресію. Хто до цього причетний? Хтось зі світу і імператор. Дивіться, світ – це США, думаю, США, а імператор – це Росія. З обох сторін причетні до цього. Якось з однієї сторони, з іншої сторони. Тобто, оце, що зараз відбувається, я не кажу, що вони не грабували. Да, вони грабували. Так спіймайте, посадіть, заберіть гроші в державу, купіть за ці гроші зброю. А що ви зробили? Той втік, тут не, тут я, ну, в общем. Так, ладно, це те, що показує мені. Може, може я помиляюсь. Я, я вам розповідаю, що мені показує. Далі. Адміністрація Трампа виступила за вилучення з резолюції О О Н пунктів, що підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму і інших регіонів. Це вообще. Це вообще. Адміністрація Трампа вилучила, е, виступила за вилучення з резолюції О О Н пунктів, що підтверджують територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму та інших регіонів. Чого? Ви зовсім хворі на голову? Відлюдник, захист відлюдника. Гроші, гроші, десять мечів, маніпуляція, Росія, зв'язати руки Росії, дорога. Чого? Ілюзія, вибір, боротьба. Може, це неправда? Ілюзія показує вибір. Може, там інше мало на увазі. Плани, бажання, плани на майбутнє, таємниця. Це правда, що США хочуть вилучити з О О Н, з резолюції О О Н, е, що Україна З резолюції О О Н пункти, що підтверджують територіаль- територіальну цілісність України та засуджують російську окупацію Криму та інших регіонів. Це правда? Бачите, обман. Щось тут з цією інформацією, я щось не, мо- це щось не те. Щось з нею не те. Тобто це може бути фейк. Кореч- Коротше, я вже заговорюсь, оцей тиждень це якийсь мега один сплошний фейк. І обман, і хитрість, і маніпуляція. А я думаю, що ще й наступний буде також. Треба всю інформацію якось сприймати більш-менш спокійно. Так, далі. Українці можуть залишитися без тепла, якщо удари по ТЕЦ триватимуть. Колишній міністр енергетики Плачков. Він каже, що енерге- енергосистему, е, тобто транспортувати енер- енергетику ми можемо з Європи, а тепло, на жаль, ні. Ми і так розуміємо, що тепло ні. Тому він наголосив, що українцям слід готуватися до тривалих відключень опалення. Чи буде в українців тривале відключення опалення в цей сезон? Тривале буде, прям тривале. Вищий суд, колісниця, вищі аркани випадають. Ну, карта холод, голод, бідність. Тривале прям буде, тривале. Най, найважче буде прикордонним, е, прикордонним територіям. Ось там буде, там буде важко, там десь да, навіть не буде опалення. Е, решта регіону, я думаю, так, знаєте, більш-менш повинно бути нормально. Ну, більш-менш. Ось такі новини. Всім тихого дня.